Американці все активніше переходять на електронні книжки. Дослідження, проведене Дослідницьким центром П`ю, показало, що в лютому пристроями для читання електронних книг володіли 21% чи кожен п'ятий мешканець США. При цьому власники електронних пристроїв для читання читають більше книг, ніж ті, хто ними не володіє. За останні 12 місяців вони прочитали в середньому 24 книги, тоді як читачі паперових книг лише 15. Онлайн-технологія добралась і до шкіл. Так, у повіті Ферфакс, що у передмісті Вашингтона, починаючи з 6 класу, учні вже не носять до школи важкі підручники. Їх замінили електронні матеріали, доступні в інтернеті, розповідає Уляна Телюк.
Урок історії в класі Люка Рос розпочинається з роздачі ноутбуків.
Це як звичайний підручник, тільки в інтернеті.
З початком навчального року школи повіту Ферфакс у штаті Вірджинія повністю перейшли на використання електронних підручників. Проведений торік експеримент у 15 школах показав, діти мають достатньо технічних навичок для навчання в режимі онлайн.
Наші учні виявилися технологічно підкуті і готові до використання ресурсів з різних джерел.
Електронні підручники мають багато переваг. Наприклад, їх можна швидко оновлювати.
Світ постійно змінюється, і в онлайн-підручники простіше вносити зміни одночасно з подіями, які відбуваються.
Електронні підручники також дешевші у порівнянні з друкованими.
Паперовий підручник коштує від 50 до 70 доларів, а це майже 8 мільйонів доларів з бюджету. Тоді як у режимі онлайн ми придбали підручники за менше ніж 6 мільйонів доларів.
Учні по-різному ставляться до нововведень.
Не треба носити підручники, і це дуже зручно.
Мені не подобається, інтернет не завжди працює.
Можна підкреслювати текст, робити нотатки, зберігати їх під своїм ім'ям. Це значно простіше, ніж з паперовим підручником.
Учитель соціальних наук Майл Бамбара також віддає перевагу електронним підручникам.
Тут є різні рівні. Кожен учень має можливість індивідуалізувати навчання, а я зі свого боку інструкції для них.
Утім, не всі учні мають доступ до інтернету поза школою. Опитування виявило, що майже 10% старшокласників повіту Ферфакс не мають дома комп'ютерів або онлайн-зв'язку. Один з них – Стівен Кастіо.
Іду в бібліотеку чи до друзів.
Окрім публічних бібліотек, безкоштовний доступ до інтернету у США пропонують школи та комп'ютерні клуби, які фінансуються місцевою владою.
Усі члени моєї родини працюють на комп'ютері. Моя сестра і я також приходимо сюди робити домашні уроки. Досить зручно.
Електронні підручники планують впровадити і сусідні штати. У відділі освіти в повіті Принц Джордж у штаті Мериленд кажуть, що технічна база для цього існує. Як свідчать дослідження, 60% дітей мають вдома комп'ютери. Уляна Телюк, Голос Америки.